Так, друзі, всіх вітаю. Дуже давно не було відео на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас початок буде серія відео про прес-форми. Є в нас повністю готовий комплект. Це комплект під виготовлення ППУ нуклеуса. Товщина стінки 35, стандарт, ну але по нашій конфігурації, хто в курсі, хто слідкує за нашим каналом, які в нас нуклеуси на 4 місця. Також йдуть внутрішні кормушки. Зараз покажемо вам повністю цей огляд. Кому цікаво, заварюйте чайок і погнали. І так, друзі, поїхали. Саме перше починаємо із дна і поступово будемо переходити. Так, дно у нас кожне має кожен відсік окрему сітку свою маленьку, вона тут не сплошна, а йде кожен для кожного відсіку. 35 товщина, 4 льотки в різні сторони. Ось в такому варіанті все зроблено. Далі в нас переходимо до 145-го корпусу, він йде без ручок, замовник побажав, він там не потрібно. Також йдуть у нас верхні фальці по кругу, тобто можна ставити, можна використовувати самого корпуса як шестирамочника, також можна використовувати, ну, з'єднувати тут цей нуклеус зроблений для того, щоб користуватися з рамочками 145, які поєднуються між собою. Корпус готовий, все зроблено. Далі у нас йде криша. Криша йде обична, не висока прям криша, стандартна, як йде в наших нуклеусах, ось в такому варіанті. Без виступів по самому корпусу, тобто чисто рівненько корпус. Якщо ви десь перевозите, вам буде це зручно. Чому? Тому що ви один до одного поставили і, ну, нічого не виступає взагалі. Тому це зручна така функція для перевозки. Ну і далі переходимо до двох маленьких прес-форм. Це прес-форма внутрішньої кормушки. Ось в такому варіанті зроблена. Для двох відділів. Все готово. І сама найменша форма — це у нас іде сама перегородка. Вона має товщину 10 мм. Попередній комплект, який в нас був, це, до речі, форма, як бачите, на вигляд, вона вже така, що працювала. Це наша форма, якою ми не дуже так багато вилили собі нуклеусів. Ну і якраз вона комплектується сюди, щоб її не робити. Це все обговорили з замовником, все готово, все йде до замовника, все розграмування, яке йому потрібно, все буде написано або на формах, або вже тоді зв'язуємося і даємо все розграмування. Не потрібно нічого вгадувати, вже людина стала і вже працює, і вже заливає. Тому ось в такому варіанті повністю комплект форм, друзі, готовий.
Це аналог наших прес-форм, тільки тут товщина стінки 35 мм. Все, повністю все стандарт, все підходить абсолютно. Тобто по фальцях він буде все підходити, тільки наружна частина буде відрізнятися. Тому, кому потрібні прес-форми, номер телефону ви знаєте, всі актуальні ціни на прес-форми на нашому сайті. Ссылочку також закріпляю в першому коментарі, також в описі її закріплю. По прес-формах на нуклеус у нас іде все те саме по стандарту, що шестирамочник. Тобто прес-форм на сайті в нас немає, але шестирамочні комплектуючі, це дно, 300, 300, 145, криша, воно те саме, що шестирамочник, тільки в додаток іде ще кормушка внутрішня і в додаток іде ще перегородка, яка окремо там коштує не дуже так дорого. Тому, кому цікаво, замовляємо прес-форми. В принципі, сезон не за горами. Знову ж таки, у нас буде серія відео. Дуже приїхало багато деталей по прес-формах. Все порозставляли хлопці. Ну і зараз будемо збирати, тому буде дуже багато відео. Ще з порізки прийде на 10 прес-форм. Буде це огляди. Окремо постараюся зробити більше відео, щоб, наприклад, якщо людина шукає якісь там 10-рамочні, щоб їй буде чисто огляд 10-рамковий, який він може бути, що з чим і так далі. Тому, друзі, з вас лайк. Я думаю, ну, прес-форми будуть працювати, буде людина ними користуватися, і вже в цьому сезоні вона, я надіюсь, буде користуватися оцими ППУ нуклеусами. Тому, друзі, з вас лайк, ми погнали працювати.